Українці, українки, всі наші захисники і захисниці. Щодобово окупанти дають чергові підстави для визнання Росії державою-терористом. Минулої ночі вони здійснили ракетний удар по селу в Одеській області. 7 ракет «Калібр» морського базування проти звичайного села. Це не дешеві і не прості ракети. Росія дуже пишалася ними. І куди ж вони влучили? Звичайне сільське поле і непрацююча ферма, сільські будинки, прибудинкові споруди, ліцей, будинок культури. Жодного військового сенсу. Це просто терор. На щастя, загиблих немає. Люди вчасно зреагували на сигнал повітряної тривоги. Але шестеро місцевих були травмовані, і серед них п'ятимісячна дитина. Їй та матері надається вся необхідна допомога. Ось такі мішені у російських крилатих ракет. І якими ж треба бути ганчірками, щоб виконувати команди на такі ракетні удари по мирним селам і містам. Навіть у риб і рапанів в Чорному морі гідності більше, ніж у офіцерів російського флоту. За минулу добу російських обстрілів зазнали ще Нікополь та інші населені пункти Дніпропетровщини, Харківщини, Миколаїв, Краматорськ. Крилата ракета вдарила там просто по центру міста, Слов'янськ, Торецьк та інші міста Донбасу. Багато загиблих, багато поранених. Окупанти обстріляли прикордонні райони Сумщини, на захопленій Запорізькій АЕС та в Енергодарі нові факти терору проти працівників і місцевих мешканців. Як би окупанти не намагалися сховатися, Збройні сили України, наша розвідка все одно забезпечить удари у відповідь. І наша держава встановить особи кожного російського злочинця, хто винний у терорі українців. Збільшення американської підтримки для України, додаткова допомога для захисту людей від російського терору, вирішення гуманітарних потреб – це все завдання триваючого візиту першої леді України до Сполучених Штатів. Сьогодні, у другий день візиту, зустріч у Білому домі з першою леді Джил Байден. Президент Байден, віце-президент Камала Харріс та її чоловік прийшли привітати першу леді України. Я вдячний президентському подружжю Сполучених Штатів, усім представникам американської адміністрації та кожній американській родині за теплоту по відношенню до нашої країни і наших людей.
І я очікую від цього візиту першої леді вагомих результатів для України у співпраці з Америкою. Саме зараз це дуже важливо. Вже відбулись зустрічі із державним секретарем Ентоні Блінкеном, Самантою Пауер та іншими впливовими жінками-політиками, що представляють урядові та парламентські структури Америки. Завтра Олена виступатиме в Конгресі від імені усіх українських матерів, усіх українських жінок. І це буде важливе звернення. І я дуже вірю, що його дійсно почують ті, від кого залежить ухвалення рішень в США. Провів сьогодні телефонні переговори з трьома лідерами. Поінформував президента Польщі Анджея Дуду про ситуацію на передовій. Обговорили з ним подальші кроки в протидії російській агресії. Говорив з прем'єр-міністром Італії Маріо Драгі. Подякував йому за чесну і принципову позицію на захист наших спільних європейських цінностей. Ввечері говорив також з президентом Кот-д'Івуару. Поінформував його про наші зусилля в протидії продовольчій кризі, яку створила Росія і яка загрожує світу масштабним голодом. Триває оновлення силової вертикалі держави. Сьогодні призначив нових очільників обласних управлінь Служби безпеки України в Закарпатській, Полтавській, Сумській, Дніпропетровській та Харківській областях. Звільнив одного із заступників голови СБУ. Вдячний членам конкурсної комісії з обрання керівника Спеціалізованої антикорупційної прокуратури за фіналізацію конкурсу. Рішення про переможця затверджено. Призначено і нового міністра соціальної політики України Оксану Жолнович. Очікую від неї більшої активності в роз'ясненні людям усіх нюансів державної соціальної політики, конкретних прав людей, механізмів виплат та інших можливостей, які надає держава. Також потрібно прискорити осучаснення нормативної бази для соціальної політики, і роль міністра в цьому має бути вагомою. Дуже важливо, що Верховна Рада України сьогодні реалізувала ініціативу керівника Офісу Президента Андрія Єрмака про створення спеціальної комісії для контролю за використанням озброєння, яке надають наші партнери. До складу комісії увійшли представники всіх фракцій і груп парламенту. Я хочу підкреслити, жодного ґрунту для будь-яких претензій нашій державі з цього приводу не було і немає. Наші партнери абсолютно поінформовані про те, як ми використовуємо надану зброю. Але щоб зняти будь-які маніпуляції російських пропагандистів і тих, хто їм допомагає в Україні чи ще десь там, запрацює такий додатковий парламентський інструмент контролю.
Підписав черговий указ про нагородження наших воїнів. 185 військовослужбовців відзначені державними нагородами, 5 з них посмертно. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Слава усім, хто захищає і посилює нашу державу. Слава Україні!